Вітаю всіх на каналі Solfeggio Lessons, де все просто та зрозуміло. З вами Вікторія Руденко, і сьогодні тема нашого уроку – обернення. Обернення інтервалів, обернення тризвуків та обернення септакордів. А що ж таке обернення? Обернення – це перенесення. Якщо ми говоримо про інтервали, у нас в інтервалі два звука, то обернення – це перенесення нижнього звуку на октаву вверх або верхнього на октаву вниз. Якщо ми говоримо про обернення тризвуку, то тризвуки у нас три звука, так? І обернення – це перенесення нижнього звуку на октаву вверх. Коли ми робимо саме обернення тризвуку, у нас утворюються два нові акорди, які називаються секстакорд та квартсекстакорд. Секстакорд – це перше обернення тризвуку, а квартсекстакорд – це друге обернення тризвуку. І утворюються ці акорди від перенесення нижнього звуку на октаву вверх. Якщо ми говоримо про обернення септакорду, то будь-який септакорд має три обернення. Перше обернення називається квінт-секстакорд. Друге обернення називається терцкварт-акорд. А третє обернення називається секунд-акорд. Це відноситься до будь-якого септакорду. Ще раз, при оберненні септакорду, а в септакорді ми пам'ятаємо, що 4 звука, да, розташованих через одну по терціях. Коли ми обертаємо септакорд, ми знову переносимо нижній звук на октаву вверх. Утворюється перше обернення, яке називається квінт-секст-акорд. Якщо ми знову переносимо одну нотку знизу на октаву вверх, утворюється друге обернення, яке називається терц-кварт-акорд. І при перенесенні ще одної нотки на октаву вверх утворюється третє обернення, яке називається секунд-акорд. А тепер докладніше на урок. Обернення інтервалу. Беремо дві ноточки будь-якого інтервалу. Ну, це в даному випадку у нас велика терція. Якщо ми перенесемо нижній звук на октаву вверх, то вийде обернення цієї великої терції, новий інтервал. Якщо ми перенесемо верхню ноточку на октаву вниз, получиться знову обернення цієї великої терції. Так от тут виходить цікавий момент. Якщо у нас терція велика, то ми обертаємо в малу сексту. А тепер увага! Послухайте уважно. Великі інтервали завжди обертаються в малі. Якщо ми побудуємо малу терцію, то ми обернемо її в велику сексту.
А малі інтервали завжди обертаються в великі. Тобто малі обертаються в великі, великі в малі. Дивіться, велика терція, і в оберненні у нас виходить мала секста. А тепер я попрошу вас запам'ятати одну циферку. Циферка 9. При оберненні першого інтервала в другий завжди в сумі виходить 9. Зараз я поясню. Дивіться, якщо перший інтервал ісходний у нас терція, то він завжди буде обертатися в сексту, тому що 3 плюс 6 дорівнює 9. Якщо мала терція, велику сексту, але 3 плюс 6 дорівнює 9. Далі поїхали. У нас чиста кварта. От чисті інтервали завжди обертаються в чисті. Чиста кварта, дивіться, при перенесенні нижнього звука на октаву получається чиста квінта, тобто чисті в чисті. І 4 плюс 5 дорівнює в сумі 9. Тобто чиста кварта обертається в чисту квінту. Як би ми її не обернули, ми можемо і верхній звук обернути на октаву вниз, і буде чиста квінта. Секунда. Ну, побудуємо велику секунду. Велика секунда, в ній один тон, да? Вона обертається, дивіться, якщо я до перенесу, вона обертається в малу септіму, тому що 2 плюс 7 дорівнює 9. А великі, ми знаємо, обертаються в малі. Да? От велика секунда в малу септіму. А якщо я побудую малу секунду, мала секунда півтона, при оберненні до перенесемо, у нас утворюється велика септіма, тому що 2 плюс 7 дорівнює 9, а малі обертаються в великі. Далі, зараз подивимось на тризвук. Побудуємо з вами тризвук. Ну, хай це буде великий тризвук від нотки до. Да? При перенесенні нижнього звуку на октаву вверх утворюється перше обернення цього тризвуку, яке називається секст-акорд. Секст-акорд. Чому секст-акорд? Чому цей акорд називається секст-акорд? Тому що крайні звуки утворюють сексту. При перенесенні знову нижнього звуку на октаву вверх утворюється друге обернення тризвуку, яке називається квартсекстакорд. Чому квартсекстакорд? В основі кварта і крайні звуки утворюють сексту. І ще раз. При побудові тризвуку у нас утворюється два обернення. Перше називається секстакорд, друге називається квартсекстакорд. Я трошки забігаючи наперед, хочу сказати, якщо ви тризвук побудували великий, а в даному случаї це тризвук великий, він складається з великої терції плюс малої, то і його обернення будуть називатися великий секстакорд та великий квартсекстакорд. Якщо ми тризвук побудуємо малий, а він утворюється з малої терції, складається з малої терції плюс велика терція, да? То і секстакорд буде, бачите, от тризвук я до переношу на октаву вверх, утворюється малий секстакорд. Тепер мі бемоль переношу на октаву вверх, малий квартсекстакорд. Тобто, який ми будуємо тризвук, так і називаються його обернення. Перейдемо до септакорду.
Септакорд – це акорд, який складається з чотирьох звуків, розташованих по терціях. Так, це великий мажорний септакорд, але неважливо, які в будь-якому септакорді однаково будуть називатися його обернення. При перенесенні нижнього звуку на октаву ре у нас утворюється перше обернення цього септакорду. До речі, септакорд, тому що крайні звуки утворюють септіму. Да? Перше обернення септакорду, яке називається квінт-секст-акорд. Квінт-секст-акорд. Чому квінт-секст-акорд? Всередині квінта в основі і крайні звуки секста. Квінт-секст-акорд. Далі я переношу нижній звук на октаву вверх. Утворюється друге обернення цього септакорду, яке називається терц-кварт-акорд. Чому терц-кварт? Терція в основі і кварта. Терц-кварт-акорд. І якщо я перенесу нижній звук на октаву вверх, утворюється третє обернення цього септакорду, яке називається секундакорд. Чому секунд? Тому що в основі лежить секунда. У кожного септакорду є три обернення. Зараз ми з вами будемо будувати обернення інтервалів. Я напишу цифру 9. Чому? Тому що сума двох обернених інтервалів завжди дорівнює 9. Побудуємо з вами, ну давайте від ре побудуємо. Від ре велику терцію. Ре, фа дієз. Підпишемо велика терція. Ре, фа дієз. А тепер зробимо з вами обернення. Перенесемо цю ре на октаву вверх. І получиться у нас, а фа дієз залишається на місці. Получається у нас фа дієз ре. І це обернення називається мала секста. Чому мала секста? Тому що великі, ми знаємо, обертаються в малі, а 3 плюс 6 дорівнює 9. Давайте побудуємо з вами від ре. Ну, хай це буде мала секунда. Малій секунді півтона, мала секунда ре, мі, бемоль. А тепер перенесемо ре на октаву вверх, а мі бемоль залишиться на місці. Тобто переносимо ми тільки один звук. Дивіться, ре перенесли на октаву вверх, а вгору, а мі бемоль залишили. І у нас вийде велика септіма. Чому велика септіма? Тому що ми знаємо, 2 плюс 7 дорівнює 9, а малі обертаються в великі. А тепер від ре побудуємо чисту кварту. Ре, соль – це чиста кварта. І при перенесенні нижнього звуку на октаву вверх, або ми можемо з вами легко перенести верхній звук на октаву вниз. Дивіться, давайте спробуємо. Ре залишається на місці, а соль переносимо на октаву вниз. І виходить соль ре – це чиста квінта. Тому що при перенесенні нижнього звуку або верхнього звуку утворюється обернення даного ісходного інтервалу. А ми знаємо, що чисті обертаються в чисті.
Це обернення інтервалів. Давайте перейдемо до обернення тризвуків. І побудуємо з вами, давайте від ре, великий тризвук ре, фа дієз, ля. Чому цей тризвук називається великий? Тому що він складається з велика терція плюс мала. А тепер перше обернення ми переносимо ре на октаву вгору. У нас виходить фа дієз, ля, а ре переносимо на октаву вгору. Інші нотки залишаються на місці. І це обернення буде називатись великий секстакорд. Пам'ятаєте, я вам казала, як називається тризвук, так і називається його обернення. Перше обернення секстакорд. Якщо тризвук великий, значить буде і великий секстакорд. Знову переносимо фа дієз на октаву вгору. Получається ля, ре, фа дієз. І у нас утворюється великий кварт секстакорд. Давайте побудуємо малий тризвук. Хай це буде від мі. Від мі малий тризвук. Малий тризвук складається з мала терція плюс велика. Мі соль – це мала терція, і соль сі велика. Мі, соль, сі. Малий тризвук. Переносимо нижній звук на октаву вгору. Получається соль, сі, а це мі переносимо. І це обернення називається малий секстакорд. Тепер знову нижній звук переносимо на октаву вгору. Получається сі, мі, соль. Тепер переносимо соль. І це обернення називається малий квартсекстакорд. Далі переходимо з вами до септакорду. До септакорду. І побудуємо з вами, ну, хай це буде малий увідний септакорд. Малий увідний. Він складається з мала терція плюс мала терція плюс велика терція. Ну, це такий, знаєте, перший септакорд, який я придумала. Мала терція плюс мала терція плюс велика терція. Ну, давайте від ре побудуємо. Ре, мала терція фа, плюс мала терція ля бемоль і плюс велика терція ля бемоль до. Ре, фа, ля бемоль де. Це малий увідний септакорд, називається М77. А тепер зробимо його обернення. Ми переносимо ре на октаву вгору. Получається у нас фа, ля бемоль, до. І дивіться, цю ре я пишу біля нотки до. Чому біля? Єдиний інтервал, який пишеться біля нотки, не нотка над ноткою, а біля нотки, це секунда. Чому? Да щоб ви не наїхали нота на ноту і було зрозуміло тому, хто читає цей акорд. І цей акорд буде називатися малий увідний квінт секстакорд. Далі наступне обернення. Ми перенесемо фа на октаву вгору. У нас вийде ля бемоль, до, ре, і цю фа переносимо. Тобто обернення – це кожен раз ми нижній звук переносимо на октаву вгору. І це обернення буде називатися малий увідний Терц-кварт акорд. Терц-кварт акорд пишеться 3, 4, 4, 3. Да? Терц-кварт акорд. Переносимо знову ля бемоль на октаву вгору. У нас виходить до, ре, фа, ля бемоль. І це буде малий увідний секунд акорд. Вам треба запам'ятати, що обернення називаються, дивіться, основний акорд, септакорд, обернення квінт-секст. Дивіться, пишемо 6-5, а називаємо з іншого боку 5-6, квінт-секст акорд. Друге обернення пишемо 4-3, називаємо терц-кварт акорд. І третє обернення, циферка 2, секунд акорд. Як називається сам септакорд, так і називається його обернення. Ми зараз можемо багато септакордів побудувати. Але вам треба запам'ятати, що обернення – це перенесення нижнього звуку на октаву вгору. Переносимо нижній звук і утворюється у нас обернення. Три звуки цих обернень 2, секстакорд і квартсекстакорд, септакорді цих обернень 3. Квінтсекстакорд, терц-квартакорд та секундакорд. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де, як завжди, все просто, зрозуміло, легко та цікаво. Ставте лайки, пишіть свої коментарі та, звісно, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада зустрічі з вами і чекаю вас на наступному нашому занятті. На все добре!